Ну що ж, очевидно, Термінатор має талант до мов, бо вже досить добре розмовляє, хоча ще зовсім недавно нічого не розумів. А якщо ви дивитеся і не розумієте, чому він Термінатор, можете подивитися огляд на першу і другу серію ось тут.
Гарна ідея.
Це ж наскільки треба бути незграбним, щоб затягнути той візок в таку калюжу.
Знаєш, як люди кажуть. Дурні.
Мабуть, так.
Далі хутроногам дуже щастить, що в нього і сили термінатора, ще й прошивка з фінтіклюшками, від яких дворняжки стають ситими, але так як ці фінтіклюшки потребують сильнішого процесора, в нього він трохи поплавився. Тому потрібно трохи термопасти, від якої якимось дивом рука Норі не зробила десь так. А Ельронд тупо зливає свою клятву гному, бо замість того, щоб сказати «я там бути, але нічого не бачити», або «та ті гноми дуркуваті, вони щось там копати, але гора нічого доброго не мати», пару разів говорить:
Я обіцяв Дуріну не розкривати таємниці його народу.
Гноми знайшли руду чи ні?
Я дав клятву Дуріну.
А що б тебе? Цей хлопець тупий. Невдаха.
Що само собою простими словами означає «ну так, вони знайшли руду, але тобі про це я не скажу».
Що ти, чорт забирай, верзеш?
Я жартую.
Гіл-Галад говорить Ельронду, що ельфи згасають і міфрил – це єдине їх спасіння.
Це що, прикол?
Та ні.
А Ельронд, дізнавшись, що його тупо використали, йде відіграватися на Дуріку, зізнається у всьому, дає себе потролити.
Скажи ще раз.
Доля всієї ельфійської раси в твоїх руках.
У чиїх руках?
У твоїх.
Смішний кадр.
Ані трохи.
Знову трохи лапші на вуха і все готово.
Бери свої мережевні сорочки і ходімо.
Отак от легко.
Так.
Бронвін робить себе королем, але ще не встигла собі взяти помічників, а король без тексту написайка то таке собі, тому половина людей йде здаватися Адару, так як промова була зовсім непереконлива.
Завжди так.
Консуле Фаразон, чому ви посилаєте наших родичів на смерть?
А тим часом в Нуменорі чомусь бунт, хоча тільки но всі добровільно підносили руку, що згодні вирушати на допомогу північним землям.
Може бути.
Та яке це має значення?
А Галадріель тільки но дізналася, що хлопачко король, як вже взяла його під каблук, вирішила за нього, що він хоче, і вже відправила королювати, і вже от-от воювати.
Галадріель повідомила про ваше прагнення об'єднати свій народ.
Справді.
Могло бути гірше.
Тільки но не встигла покерувати хлопачком, як давай показувати, яка я крутая. І якщо витівки на мечах ще можна якось пояснити, типу тисячі років вона здобувала досвід, а вони просто немічні салаги, то на початку, коли вона просто ухиляється, виглядає вже дуже награно і непереконливо, ну або, як то кажуть, цирк на дроті, Галадріель на плоті. І так, ота вистава – це і є вся підготовка до війни проти орків.
Ну от коли ви так кажете, звучить дивно.
Я не виступатиму проти війни навіть за всю сіль, що є в морі.
А оратор, який тільки но своєму сину розказував, чому він хоче на війну і скільки вона принесе корисного Нуменору, вже чомусь говорить.
Раджу відкласти подорож.
Нащо?
Я поясню. Отже,
Хрін з ним.
Але не він один такий перевзуйку, тільки но Бронвін всіх готувала до бою, пішло пару людей і вже все, йдемо здаватися. Але звісно, їм хіба здаватися, так як вони замість того, щоб хоч щось робити, просто втішають один одного. Можна було тікати до ельфів, чи вже як на те пішло, взяти приклад з Рембо і наробити багато пасток, але...
Ні, ні, дзузьки.
І знову ці качелі перевзуйки, тільки но був бунт, вже всі радісно відправляють три кораблика на війну.
Та кого це хвилює?
Тож скільки треба було хвостів коней підстригти, щоб такі капелюхи зробити?
Ви навіть не уявляєте.
Адар і його зграя пішли, значить, на чай до людей, а їх зустрічає всього один Арондір і стріляє чомусь в орків, а не в Адара, який просто стоїть і дивиться. Але то буде дуже часта дія головних персонажів, а ми будемо стояти, бо на логіку усім плювати, як би все не руйнувало чи кругом всіх це вбивало, але нам то можна, ми ж не так як всі, бо в наступних серіях прописані усі.
Самі критики навколо.
Звісно, вежа, яка простояла віками, тримається на шнурочках, щоб було можна хоч якось збільшити свої шанси, хоча які там шанси, купка простих селянів проти далеко не маленької армії орків.
Не будемо робити з мухи слона.
Добре.
А Арондір замість того, щоб піти десь в ліс закопати той обрубок, ламає людям інструменти.
Навіщо?
Дурне.
Не в нашій владі це знищити.
А то ти просто рихлик. Далі вчить Бронвін садити вівсянку, ну я, звісно, сумніваюся, що вона навчиться, скоріше люди з голоду повмирають, як будуть вчитися в ельфів, уявляю, як він її картоплю буде вчити садити.
Краще замовкни, по.
Ну добре, самі відважні вирішили битися, але чому не можна було всіх інших відправити в дорогу?
Куди ми поїдемо?
А куди завгодно, все одно краще, ніж просто сидіти і чекати на орків, ну вони ж бачили цю армію, це напевно одне, що виглядає тут масштабно.
Я згоден.
А орки так впевнено прямують до таверни, навіть вибивайку взяли з собою, їм напевно хтось сказав, що там може бути Тео з обрубком.
А як же?
Арондір, видно, не сильно розумний, він проти такого громила, який ним кидає як забавкою, замість того, щоб далі його заштрикати, чомусь вирішує удушаючий прийом зробити. І знову улюблені пережимайки, і Бронвін рятує ельфа. Блін, мені здається, я тільки що це монтував.
Та невже?
Отже, люди перемогли битву, але виявляється, вони билися проти своїх людей. Я все розумію, вони зрадники і пішли до Адара, але що мішало цим телепням просто тут зняти намордники, чим ще збільшити перевагу людей, і до того орки не чекали б меч у спину.
А я не знаю.
А далі люди показують, чому їх Саурон легко переманював на свою сторону, бо вони
Тупі.
Чому?
Всі бачать, що в орків знову з'явилися соколині зрачки, які вже стріляють не як дурачки, і при цьому один Арондір додумався хоча б прикритися, не говорячи про укриття, в яке теж тільки він покличе.
Але ж
Орки, звісно, почекали, поки Арондір вилікує Бронвін, і тільки тоді почали стукати.
Відкрити тобі таємницю. Давай.
Так не має бути.
І варто повернутися до Бронвін, чи то в неї дві стріли влучили, а потім про другу забули, чи то вона корчилася ще до попадання першої.
Не в курсі. І байдуже.
І так як Арондір не додумався сховати обрубок десь у водах чи лісах, чи десь в густих чагарниках, Тео, звісно, віддає обрубок Адару, так як він так зручно під рукою тут, де всі зібралися.
Не може бути.
Так і було.
А нуменорці, звісно, з'являються там, де треба, і саме вчасно, видно, мають джі пі ес-навігатори.
Так.
І звідки їх так багато взялося? Відпливло три кораблика, далеко не титаніки за розмірами. Ось тут видно, скільки їх в одному було, а ось тут вже скільки прибуло.
Зроби мені таку ласку.
Не придовбуйся.
Тож нуменорці прискакали, тупеньких орків ланцюгами вирубали та і досить легко нарізали, а тим часом той Адар Галюдрель сидів чекав.
Припустимо.
І поки він тепер бігом тікав, коник дрельки з відсилкою на Арвен його наздоганяв, а хлопачку, який останнім в гонку вірвався, якимось дивом на протиході Адару попався.
Кажу тобі востаннє.
Так не має бути.
І та дрелька так летіла, що аж зупинку пролетіла, потім зовсім десь пропала, щоб в останню секунду з'явитися і зупинити хлопачка, бо його бідачка Адар забув. Його беруть в полон, де він говорить, що орки теж заслуговують на життя і що він вбив Саурона, що само собою засмучує вже Галюдрель, так само як хлопачка, щоб вже він точно так само в останню секунду зупинив її.
А може, я спершу вб'ю тебе, орк-поневолювач?
Галадріель.
А хлопачко стає королем людей, тобто більше схоже на те, що він став головою маленького села, хоча їх мало бути ще менше, враховуючи, що їх від початку було мало. Половина з них зрадники пішли, потім полягли, точно так само багато полягло в битвах, а тут знову така ж купка, як і була, якщо не більше.
Мені байдуже.
І саме в той момент, коли Тео побачив, що то не обрубок, до чого не додумався ніхто до нього, старий відкриває дамбу, що призводить до виверження вулкану, а Галя Дрель, яка бачить історію Помпеїв наживо, звісно, просто стоїть. І ще стоїть. І досі стоїть. Вона ще стоїть.